Місцем проведення зональних випробувань мисливських собак на підсадного кабана стало урочище Саф`янівка, що в мисливському господарстві Феміда Інтер у Маневицькому районі. Тут створено всі необхідні умови не лише для подібних практичних змагань, а й для повноцінного, а головне успішного полювання, яке проводиться за ліцензіями та відстрільними картками адміністрації мисливського господарства. Власне, в минулий вікенд у цьому мали можливість наочно пересвідчитися десятки бувалих мисливців не лише з Волині, а й сусідніх Львівської, Рівненської та Чернівецької областей і навіть ближнього зарубіжжя, яких привели у Саф`янівку романтика мисливських буднів та цехова солідарність. Зрештою, кожному з них просто цікаво було перевірити на мисливську зрілість та вміння свого чотириногого друга собаку, роль якого на полюванні важко переоцінити. Випробування на підсадного кабана – річ тонка і не зовсім безпечна для собаки. Як-не-як протистояти доводиться доволі кремезному і дикому звіру, що звик блукати хащами, вдихаючи повітря лісової свободи і завжди здатний за себе постояти. Нехай у вольєрі під час подібних випробувань дикий звір і обмежений у просторі та звик до собачого гавкання, інстинктів самозахисту він таки не позбавлений. До того ж, жива мішень у Саф`янівці, кабан на ім'я Вася, особа цікава і примхлива. Від зайвих 100 грамів для хоробрості перед штучним двобоєм не відмовиться, а споживає не що-небудь, а фірмове пиво. Завдання ж для мисливських собак, учасниць випробувань, теж далеко не з простих. Відшукати в межах 5 хвилин свого візаві, сміливо його атакувати і по можливості затримати до підходу мисливців. Серед учасників собаки найрізноманітніших мисливських пород, які різняться не лише своїми, так би мовити, фізичними даними, а й повадками та досвідом участі у полюванні. На випробуваннях у Саф`янівці особливо широко була представлена популяція лайок, собак невибагливих до їжі та умов полювання, кількість яких на Волині дедалі зростає.
Лайка – це не то, що вірний друг, як то кажуть, собака друг людини, а взагалі помічник незамінимий. Вона не вимагає багато харчів, вона в тайзі живе разом із мисливцем, вона невибаглива і засвоює будь-яку харч. Наприклад, якщо промисловик, мисливець їде на полювання, то вона в лодці не бере її в лодку, тому що там місця вже для неї нема. Вона повинна берегом йти і прийти разом з ним. І харчується вона за рахунок того, що вона знайде.
За роботою собак у вольєрі стежить спеціальна бригада суддів, яку очолює досвідчений кінолог Ярослав Коханюк.
Вимоги до конкурсантів суворі, але справедливі. Зокрема, не дозволяється вести пошук звіра не більше 5 хвилин. За третій відхід собаки від кабана на неї чекає миттєве зняття із змагань і глумливе гавкання конкурентів. Щоправда, переважна більшість чотириногих конкурсантів показали себе з найкращого боку, отримавши дипломи першого та другого ступеня від адміністрації мисливського господарства «Феміда Інтер» та обласного осередку добровільного товариства рибалок і мисливців. Почесні відзнаки за конкурсні успіхи своїх годованців отримали, зокрема, досвідчені мисливці Ростислав Виживець, Олександр Костяк, Віктор Євдокимов та інші. Уже найближчим часом в урочищі Саф`янівка планують проводити випробування не лише на кабана, а й на лисицю та борсука. Ті, хто вже хоч раз побував тут, ніколи не відмовляться від нової зустрічі з чарівною природою і комфортним побутом, створеним в мисливському господарстві «Феміди Інтер», де є все для змістовного відпочинку і успішного полювання.